Тут прапор жовто-синій, тут всі одна родина, тут наша Україна назавжди.
Сьогодні 23 серпня 2025 року. Вся Україна відзначає День прапора України. Мітинг з нагоди Дня Державного прапора України оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слово надається викладачу історії вищої категорії Івасенку Володимиру, місто Харків.
Історія державного прапора України сягає в глибину століть. Ще на гербі королівства Людомерії Галичини був зображений жовтий лев на синьому фоні. В часи Запорізької січі серед стягів запорожців, серед малинових стягів, синіх, зелених також були прапори жовтого і блакитного кольорів. Під час національно-визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького 1648-1657 років у його війську також були жовто-блакитні стяги. Вперше прапор жовтого і синього кольорів був піднятий в 1848 році під час Австрійської революції у місті Львові на центральній площі міста. Підняв його патріотичний уряд західноукраїнських земель, Головна Руська Рада. У 1918 році жовто-блакитний прапор став державним прапором Української Народної Республіки. 28 січня 1992 року на урочистому засіданні Верховної Ради України прапор жовтого і синього кольорів був прийнятий як державний прапор України. А в 2004 році указом президента України Леоніда Кучми жовто-блакитний прапор був затверджений День українського жовто-блакитного прапора як державне свято.
Слово надається викладачу української мови і літератури, педагогу-вихователю БукТрої Тронько Наталії.
Шановні, сьогодні такий знаменний день. Я вас також всіх вітаю. Миру нам всім, щастя, радості і всього самого найкращого. Так отже, чому у нас прапор синьо-блакитний? Ці кольори, так як найпопулярніше тлумачення про ці кольори, означають синє небо і жовту ниву, колосся наше. Також це вода і хліб. Це таке от єдине і в слав'ян, і у нас, українців, бачення, тлумачення і наше це святе. Ви знаєте, що прапор, він у нас найкращий. Такого прапору немає ніде. Це святиня із святинь.
У ці хвилини у місті Харкові теж піднімають прапор України. І саме приємне, що в цей день День міста Героя Харкові. Слава Україні!
Також інші, ну, місцевість не знайома. Ви перший раз тут, ну, не перший, можливо, хтось ще був раніше.
Наближайтесь до ближчого укриття. І саме головне, будьте чемні, у вас відпочинок на Буковині.
Паспорт, по якому визначають, хто ви є. Тому я всім вас бажаю пам'ятати цей день, тим більше, що цей день співпадає з днем народження Харкова, любити наш прапор, любити наш гімн і нашу країну. Слава Україні!
Мітинг з нагоди Державного прапора України оголошую закритим. Слава Україні!
Це Україна.